За об`єднання громад голова обласної ради Василь Скрипничук заявив, що обласна рада не буде перечити цьому, ба більше, голова облради зазначив, що ні він, ні голова ОДА не має права підписувати якісь рішення без волі громади, а сільських голів попросив не накручувати ситуацію та заспокоїтись.
Нашими депутатами. Обласна рада не заперечує проти об`єднання громад. І якщо такі, е, така добра воля окремих громад чи всіх навіть громад буде про об`єднання, то обласна рада, звичайно, прийме рішення, вона не буде заперечувати проти такого.
На думку голови облради, кожна громада повинна сама побачити кінцевий результат реформи і прийняти рішення. За його словами, процес би пішов швидше, якби люди побачили перспективи того, що у їхній територіальній громаді будуть ефективні центри надання адміністративних послуг.
І я думаю, що всі вже зрозуміли, <clears throat> або, по крайній мірі, розуміють, що процес об`єднання територіальних громад в Україні аж ніяк не відбудеться, ні в якому разі не відбудеться, без доброї на те волі його величності українського народу. Це така моя, це така моя позиція і така моя думка.
Також, за словами голови обласної ради Василя Скрипничука, на Прикарпатті передбачається утворення близько п'ятдесяти територіальних громад. Ольга Гриців, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.